Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Ізраїль. І розпочнемо ми з каблучки з лабрадором. Лабрадор 16 на 12, 18,5 розмір каблучки. Вартість 1300 гривень, 32 долара. Каблучка з синім лабрадором. Лабрадор 16 на 12, 17,8 розмір каблучки. Вартість 1200 гривень, 29 доларів. Сережки з лабрадорами. Лабрадор 8 мм. Довжина сережки 40 мм. Загальна вага 5 грамів. Замочок. Вартість сережок 1000 гривень, 24 долара. Сережки з зеленим лабрадором. Лабрадор 10 мм. Довжина сережки 55 мм. Загальна вага 6 грамів. Вартість 1200 гривень, 29 доларів. Сережки з кіанітами. Кіаніт 10 мм. Довжина сережки 58 мм. Загальна вага 8,2 грами. Вартість 1300 гривень, 32 долара. Сережки з адулярами. Адуляр 10 мм. Довжина сережки 54 мм. Загальна вага 7 грамів. Замочок, зворотній бік.
Вартість 1300 гривень, 32 долара. Сережки з бурштином. Розмір вставки 15 на 10. Довжина сережки 60 мм. Загальна вага 7,3 грами. Вартість сережок 1100 гривень, 27 доларів. Сережки з перламутром та лабрадором. Перламутр 16 мм, довжина 47 мм, вага 8,2 грами. Застібка. Вартість сережок 1150 гривень, 28 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!